Проїхав я чималу відстань на такому цитрамоні, двохкубовий мотор, і виходить, появилася солярка. І ось ця третя обратка, я повитирав на сухо, а вона зараз мокра. І так, замовив я другі зливні трубки із штуцерами. Брав не оригінал, тому що оригінал на сьогодні більше як 1500, я взяв щось 1600, по-моєму, чи що, якось так. Я взяв за 500 гривень. Є іще дешевші, але вже ті дешевші я не хотів брати. І думаю, так, мокро. Мокро. Я буду знімати і міняти. Так, слідуючий етап — розштопорити потрібно. Там є штопорець. От тут я вже його розштопорив. От він. От він. Страхую так проводом, щоб не впав вниз, туди в форсунку, так сказати. І тепер потрібно витягнути тройничок. Чок-чок. Як то зробити, поки не знаю, але не виходить мені. Ні, зараз я попробую так витягнути. Після усіх цих маніпуляцій я витягую соляру, яка залишилася там в колодцях.
От. Запихаю туди щось таке, щоб воно тягнуло. Тягнуло. В даному випадку це впало честь на сніжну панду. Це салфетки. От, і вони тягнуть. Ще в першому трошки ще там щось блистить. От. І зараз воно якби витягує і опісля буду збирати. Так, як виявилося, дуже трудно було впіхнути штопор. Ото який штопорить. Штопорить, штопорить. Оцей тройнічок. Аж. Аж. Ану. Аж поки я не припаяв провід монолітний. І аж так мені вдалося. Так, я запустив і зараз буду дивитися. Так, поки сухо. Поки сухо стоїть, працює. Далі в планах, як позбутися соляри тієї, що є там в воронках, в головці кругом форсунок. Як на мене, то півлітри бензину на холодний, звичайно, двигун і компресор. Залити туди, там, де зараз є солярка, ще якась частинка, вона мусить бути. Потрошку заливати туди бензин і видувати компресором. Під стиснутим тиском видути, я думаю, що воно би повинно колись, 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 дуже давно. Я так Іжові чистив карбюратор. Поливав бензином і обдував повітрям і все. Я би хотів, щоб воно Третя форсунка, третя форсунка. Можна було і не купляти. Наскільки я зрозумів, то самий кінчик шланга отого, він був як би то, ой, якийсь тріснутий. Ну так воно, не так воно, но я вже міняв і тройнічок. Взяв я весь комплект. Але зараз розбирати я не буду, тому що в четвертій форсунці є проблема. Отой штопор. Штопор. Я його не можу витягнути, він впирається в клапанну кришку. Зараз на відстані більше пів тисячі кілометрів розібрати у той час, коли потрібен автомобіль, ну воно мені якось не хочеться. І це я зараз якби то в даний час я працюю, це я так працюю, заробляю гроші. Але ну, треба, щоб і машина теж їхала. Шефа немає, то субота, так що. Так що, так що. Я вважаю, що операція вдалася. Зараз поїду. Поїду, поїду, принаймні я так думаю, візьму компресор. Привезу холодильник, привезу компресор і було би добре промити. Промити, тому що ця вся вонь, зараз двигун холодний, та й якби то так. А потім, коли він нагріється 90 і більше, хоча я їхав кілометрів більше як 200. Це я за Вінницею. За Вінницею, це на з'їзді до Козятина на Воговській заправці. Я пішов на каву. І там щось якийсь я запашок такий почув. Получається, получається. І що ж получається? Підняв капот, і я не зрозумів. Вроді не тосол, а вроді і не соляра. Ну, якийсь вроді був димок, вроді пар, вроді якесь таке незрозуміле. Но я не міг видіти форсунок, саме цих воронок, там, де, ну, головка, де заходить форсунка, тому що тут є губа оця, де прийом повітря в салон перед салонним фільтром. І через нього я не міг просто видіти, що воно така от баляба.
Ну, я надіюся, що ця причина, що це була причина, верніше, в цій трубці, що ця солярка пішла. Буду вдома, якщо буду вдома і коли буду вдома, буде час, розберу, заміню усі вже. Усі, напевно, і тройнички також. Бо, ну, який сенс було купляти, віддавати стільки грошей, щоб воно валялося. Помучитися, практика вже є. Саме страшніше, саме тяжче це було назад впіхнути штопор. От, ну мусив якби то припаяти провід і інакше ніяк. Пробував і так, і сяк, і пінцетом, і припаював тоненький з вітої пари, тоненький провід такий, щоб просто тримати оцю скобу. Нічого не вийшло. Мусив монолітний твердий, він не гнеться, менше більше наживив і всунув. Отак. Зараз іще раз дивлюся, якщо воно все грає, глушу і до свідос. І зараз я думаю, що це ще відео сьогодні буде в Ютубі. Сухо. Сухо. На цих також сухо. Ну, я салфетками повитягував соляру, так що залишається тільки промити, щоб воно не воняло. От і все. Але для того потрібен бензин. Це треба купити, ну менше як літр я не куплю. І компресор, щоб подути. Добре, якщо то не робіть такого. Навіть якщо у вас ліва рука і права, не робіть. Зверніться до таких фаховців, що вони оце роблять. Ой, якщо по правді кажучи, я тут недалеко, я під самим Києвом. От, і кинувся я в цім селі, є два СТО. Одні ремонтують тільки кузова, а друге закрите. І от я так рішив зробити своїми силами, і воно якби то вдалося. Добре. Тримайтеся. Тримайтеся. Слава Україні, слава ЗСУ.